Вітаю, мої любі! Сьогодні неділя, двадцять три градуси, сонце світить, просто неймовірна погода. І ледь не пропустила таку красу. Ми вже збираємося додому, сьогодні майже нічого не знімала. У мене бабуся в гості приїхала і сьогодні мені допомагала. Зараз вам покажу, що ми з нею зробили. Бабусі вже сімдесят п'ять років, вона й досі працює. Вона в мене молодець. п'ятдесят, більше п'ятдесяти років вона пропрацювала. Вчитель хімії, біології, потім директором школи була. А взагалі-то вона з Одеси, Кучугури, <laughs> хто знає, село таке. От, село Чапаєво. От, жила з дідусем, а потім, коли дідусь захворів, вони приїхали поближче до нас. І працювала в місті Підгородньому директором е, будинку дитячої творчості. От. Вона дуже в мене творча, багато знає пісень, віршів, сама їх складає, багато анекдотів знає. Ну, знаєте, така душа компанії. Сьогодні дуже гарно е, провели час, і вона мені допомогла. Ось це все ми випололи з нею аж отуди до самого кінця. Вона мені просто спуску не давала. <laughs> І ще й рекомендувала, ти поли краще, а то щось не глибоко. Ой, ну коротше, було весело. Гляньте, як маргаритки в мене вже порозквітали. Багатенько дуже. От. От, чепуриця. <laughs> Так, і нарциси. Гляньте на цей нарцис. Ой, дивіться, який він гарний. Я не знаю, що це за сорт, але просто красунчик. І там он багато також вже порозпускалося. Вчора були всі закриті, а сьогодні вже відкрились. Ну, така теплота, що це не дивно. Гляньте, які тут гарні. Все, крокуси вже відійшли, вже починають нарциси квітувати. Губи краси. <laughs> І ось тут у мене теж такий, такий самий гарний на сонечко сяє. Так, тут в мене починають мускарі розквітати. Це все ми пололи, пололи, пололи. Все тут <laughs> перепололи. І це ще не кінець. Вона каже, давай садити, що в тебе є. Я говорю, та все в мене є. Ось ми тут редиска, цибулька. Раз, два, три, чотири, п'ять рядків моркви посадили. Ось тут я бурячок посадила. Там е, укріп і шпинат посадили ми. Тут ми також садили буряк, потім ми посадили укроп, петрушку і тут рукола, шпінат. Такі рядочки поробили. Каже, давай, поки земля волога, швиденько будемо саджати. Я ще й рядочок зробила, <laughs> вона каже, що ти так повільно, давай швидше, бо земля висихає. Ну, коротше, сьогодні мені прогон був тут. <laughs> Ой, бумажка впала моя. Так, добре потрудилися, мені буквально залишилось прополоти після дощу ось тут і ось тут трішки, і все. А так ми все зробили. Велике дякую їй, <laughs> що допомогла. Так би я б одна б довго б тут поралася б. Ой, щось паличка впала. Тут рядочок редисочки. Два останніх посадила. Тому ця <laughs> діляночка в мене вже вся зайнята. Я думала, тут помідори посадити. Ну добре, щось будемо вгадувати якесь інше місце. Це наш безлад. То в мене ці, як їх називають, опилки. Але це не соснові, а горіхові. Тому в лохину їх <laughs> не додаш. Так, я тут протравлювала виноград і протравила заодно і мальву. І зверху просто попілом посипала. Гляньте, яка гарна петрушка зійшла. Але буду цю звідси прибирати, тому що, от, наприклад, виноград я обробляла вчора, і вже отрута попала на цю петрушку. Вже таке їсти я не, не буду. Ой, яке яскраве сонечко. Пташки співають. Ой, м'ятка зеленіє. Краса. А тут же на цій половинці у нас тінь. Тільки там воно сонечко.
Добре.